Настала та щаслива мить, і настала наша така довгоочікувана зустріч. Зустріч великої родини працівників культури, великої, дружньої, могутньої, гарної, яскравої, творчої, найкращої родини. Я щиро вітаю всіх вас на нашому семінарі, який приурочений нематеріальній культурній спадщині. Подякуємо нашим солдатам, нашим Збройним силам, завдяки яким ми маємо сьогодні змогу зустрітися. Живемо в надзвичайно складний час, в той час, коли ворог руйнує наші міста і села, ворог руйнує життя, руйнує людські долі, також і руйнує культуру, добрався й до нас. Ми мусимо триматися, ми мусимо зберігати ті наші надбання, ту нашу спадщину, як ми кажемо, нематеріальну, ту пісню, танець, слово, обряд, традицію, щоб передати її прийдешнім поколінням. Бо віримо в те, що наша перемога обов'язково настане і вона обов'язково буде. Віримо і надіємося.
Пролітають роки, пролітають, і вкриває скроні сніг. Пролітають роки, пролітають, хто спинити зможе їх?
Лариса Йосипівна Морикін, Алла Миколаївна Люк, Люба Іванівна Гринюк, Віра Петрівна Ракун. Ви є уособлення тлумацької культури.
Сльози щастя від того, що вони знов повернулися в свою родину, знов заспівали, як ціле життя разом з вами вони працювали. І саме основне, що вони сьогодні разом з вами. І це саме основне.
Прекрасна родина, прекрасна сім'я, і кожен колег тут пізнає. Культура, любов твоя і моя, з якою нас доля єднає. Доброго весняного дня, дорога, прекрасна родино працівників культури. Неможливо повірити, що сьогодні ми разом з вами, з тими, з ким пліч-о-пліч творили нашу рідну українську культуру. Низький уклін вам, дорогі працівники культури, за нашу спільну працю. Щиро дякую усім вам, з ким пропрацювала 45 років плідної творчої праці. Допоки живе культура, допоки живе український народ.
Я рада зустрічі з кожною людиною. Я хочу всім усім щиро-щиро подякувати за ті роки плідної праці на ниві культури. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй нас до мирного дня.
Ми щиро дякуємо сьогодні відділу культури в особі Галини Степанівни, що дала нам таку можливість ще раз зустрітися з вами. Працівники культури, шановні наші, ви працівники величної сфери, що зветься культура. А без культури немає нації, немає держави. Творіть, дерзайте, всього вам найкращого. Слава Україні!
Життя нехай дарує нам і дарує, а душа наша нехай радіє і радіє, а небо долі наше хай зорами сіяє, любові, світла, радості, надії нам усім. Віднині до року, від року до ста, на многі щасливі літа.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! До нематеріальної культурної спадщини відносяться традиційні звичаї, обряди, наша українська мова в першу чергу, також виконавське мистецтво, також практикування фестивалів, вони тепер іще добавили, звичаї, традиції, обряди, гастроспадщина сюди відноситься, і навіть традиційні народні ремесла, бо це є великий скарб нашої нації. А тепер я не можу зрозуміти, чому мені коли здають звіти і пишуть, що у нас тільки 368 фольклорних колективів, як ми маємо близько 700 закладів культури. Та ви не пишіть лише те, що у вас є в клубі, але це є жива традиція. Ви маєте це фіксувати і про це завжди говорити, що у вас є ця жива традиція. Окрім того, гаївки. Гаївки всюди є у вас.
Дорогі мої працівники культури, я щиро вас прошу, ви є та ланка, ви знаєте, ви є неоціненні, ви є надзвичайно талановиті люди і великі берегині свого краю. Бо як ви цього не зробите, як ви не відродите ту гаївку таку, щоб вона була так, як вона була колись, як ви збережете ту нашу коляду, ту щедрівку, ту маланку, того вертепа, ту весільну ладканку, ту гастроспадщину, то ті наші народні страви, ті наші короваї, ті випікання долі, яке на Рогатинщині називається весільний коровай, випікання долі. Така дуже гарна обрядовість. Зараз весь світ знає, що є така Україна, зболена, зморена тим москалем роками, віками, але вона вічна і буде жити завдяки й нам. Бо ми ведемо ту битву тут, бо ми маємо оберігати то наше народне, то наше, що наші батьки, прадіди, прапрадіди нам передали. Вони не мали туди тих гаджетів, вони нічого не мали, але вони з уст в уста передавали ту пісню, той танець, той звичай, аби ми сьогодні з вами мали. Ще раз вам щиро дякую, низько вам кланяюся. Слава нашим ЗСУ і слава Україні!
Зачинає сі, починає сі, всі сі хаті весі. А хто ж бо його та й зачинає, хто його починає? Чесний батенько, чесна матінка, най їм Бог помагай. Поведете молоденьку в Божий храм, там будете присягати образам, там будете присягати навіки. Покотяться рідним сльози, як ріки. Ще всі люди
Про воїна УПА на позивний «Вітер».
Як кати прокляті на вітра напали, а катам проклятим він живим не здався.
На камені стояла, стояла, біле личко вмивала, вмивала, личко моє біленьке, біленьке,
Це дійсно нематеріальна культурна спадщина, передана вже маленьким діткам. Дівчатка і хлопчики, олешанці і всі присутні, прийде зовсім скоро свято Великодня, ідіть під церкву, тіште людей тими чудовими гаївками, співайте, веселіться, забавляйтеся. Щиро дякую всім колективам, які взяли участь сьогодні.
Родину культпрацівників. Ми щиро дякуємо Богу, дякуємо нашим захисникам, що сьогодні маємо можливість зустрітися з вами. Це надзвичайно все хвилююче, до болю, до глибини душі. Незабаром Великодні свята, і ми бажаємо, щоб Великодні свята принесли нам довгоочікувану радість перемоги, щоб подарували нам впевненість, надію в завтрашньому дні, щоб милість Господня, Боже благословення завжди були з нами.
Щоб несли в наші душі, в наші сім'ї, в нашу Україну мир, бо
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Збираємо воєдино усю свою родину, борімося за вільну, соборну Україну, борімося за вільну, соборну Україну.
На світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша як перлина, в моїм серці одна єдина, це моя Україна.